Дроновий мур. Європа зводить невидимий щит проти нової війни з повітря. Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Європа готується до нової форми війни. Не танків, не ракет, а безшумних, дешевих і смертоносних дронів. У п'ятницю міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш підтвердив повну підтримку масштабного проєкту під назвою «Дроновий мур» – оборонної ініціативи, яка має захистити східні рубежі Євросоюзу від потенційних атак з повітря. Йдеться про створення цілісної системи протидії безпілотникам з фортифікаціями на суші, морськими засобами захисту та багаторівневими сенсорними технологіями. Проєкт був обговорений на відеоконференції за участі міністрів оборони країн східного флангу НАТО та єврокомісара з питань оборони Андріуса Кубіліуса. Польща – одна з перших держав, що ще до повномасштабної війни в Україні інвестувала у власні дронові війська. І тепер Косіняк-Камиш закликає до об'єднання зусиль. Участь у дроновому мурі мають брати всі країни східного флангу НАТО від Балтики до Балкан. Як зазначив польський міністр, системи протидії дронам та ракетам – це найдорожчі сегменти сучасної оборонної інфраструктури. Саме тому ключовим є спільне фінансування, обмін технологіями і створення єдиного оборонного контурного поля. У концепції йдеться не лише про виявлення безпілотників, але й про активне перехоплення, глушіння сигналів і навіть використання бойових дронів-перехоплювачів. При цьому загроза, як наголошується, вже давно вийшла за межі лише Східного фронту. Після нещодавніх інцидентів у Копенгагені стало очевидно, що атакувати можуть навіть з торговельних суден у Балтійському чи Північному морях. Аналітики попереджають, створити справжній дроновий мур технічно можливо, але це буде викликом політичної волі та бюджету. За даними Financial Times, Євросоюз уже звертається до українських технологій, випробуваних у реальних бойових умовах для побудови таких систем. Але повна інтеграція між країнами-членами, як показує досвід, справа складна. На додачу, деякі держави, як от Угорщина, вже виявляють скептицизм або не були залучені до переговорів. Попри це, концепцію підтримали практично всі країни Східного фронту, а в Брюсселі сподіваються представити перші результати вже в 2026 році. Вперше з часів Холодної війни Європа намагається побудувати не просто фізичний, а цифровий мур, невидимий, але дієвий щит від нової гібридної агресії. І головне питання зараз – чи вистачить рішучості і єдності, щоб зробити цю амбітну оборонну мрію реальністю. А що думаєте ви? Чи може дроновий мур справді зупинити нову повітряну загрозу? Напишіть свою думку у коментарях.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск виступив проти проєкту закону, який пропонує зробити обов'язковими два уроки релігії або етики на тиждень у всіх школах. За словами Туска, примушування до чогось – найгірший шлях. І він вважає, що такий захід не принесе хорошого результату. Цей законопроєкт вже пройшов рішення Сейму. Депутати від «Права і справедливості», Конфедерації, Польської селянської партії «Третя дорога» та частина фракції «Польська 2050. Третя дорога» проголосували за його направлення до подальшого розгляду. Закон передбачає, що батьки або повнолітні діти до 10 липня щороку повинні вибрати релігія чи етика, або навіть погодитися на обидва предмети. Уроки планують зробити обов'язковими від дитсадків до середніх шкіл, а оцінки з них включити до атестата і середнього балу. Тут вже виник конфлікт. Урядовці кажуть, що прагнуть відновити баланс у шкільній програмі. Противники і насамперед католицька церква заявляють про порушення Конституції. Зміни вводяться без обов'язкової згоди церковних структур. У липні 2025 року Конституційний трибунал постановив, що рішення про зменшення годин релігії є неконституційним, але уряд, як зауважують оглядачі, може просто ігнорувати це рішення. Аналітики вже звертають увагу, що цей конфлікт не лише внутрішня політика. Він вказує на ширшу боротьбу у Польщі між світським підходом і традиційною роллю церкви. Наприклад, уряд уже раніше ініціював скорочення релігійних годин, і це викликало різку реакцію з боку єпископів. Також відомо, що при попередніх спробах змін державні рішення щодо релігії і освіти стикалися з юридичними викликами та протестами з боку релігійної спільноти. Що станеться далі, невідомо. Чи зможе закон пройти остаточне голосування, чи справді буде ігноровано рішення Конституційного трибуналу і як це вплине на позиції церкви в Польщі. А як ви гадаєте, чи уроки релігії або етики мають бути обов'язковими у школах? Чи хотіли б ви, щоб ваші діти відвідували обов'язково такі уроки? Поділіться цим у коментарях.